Чи часто використовуєте копійки, коли розраховуєтеся?
Ні, не часто.
А є от в кишенях, в гаманці?
Коли є? Є, є.
Їх не, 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 незручно носити.
У нас є просто копілочка вдома, ми туди збираємо всі копійки. Ну, ми вже рахували, десь гривень сто було.
Але їх не витрачаєте, тобто от в магазин з ними не підете.
Ні, напевно, ні.
Напевно, в кожного в кишенях чи в гаманці знайдуться такі копійки, які ви навряд чи використовуєте, коли розраховуєтеся. Натомість ці дрібниці можуть допомогти нашій армії, якщо кожен українець долучиться до такої допомоги.
І це не жарт, адже таку ініціативу запустив Національний банк України, тож із своїм дріб'язком я йду в одне із банкових відділень.
Сьогодні благодійна акція розпочинається про те, що можна принести копійки, так? І здати. То вона вже працює, вже можна? Так, то... А є якісь суми, скільки треба, чи кожен хто скільки може? А люди вже приносили?
Але не біда, бо прийматимуть монети номіналами десять, п'ятдесят копійок та одна, дві, п'ять і десять гривень аж до тридцять першого жовтня в усіх відділеннях Ощадбанку. Минулоріч тут таким шляхом збирали гроші онкохворим діткам. Школярі приносили монети номіналом двадцять п'ять копійок, які уже вийшли із обігу. І в результаті зібрали кругленьку суму. Тепер, сподіваємося, не менше вдасться зібрати для наших захисників.
дев'ятнадцять гривень – це те, що вдалося знайти, як то кажуть, у кишенях. Але навіть за таку суму мені дали квитанцію, і навіть ці дев'ятнадцять гривень якось, але й допоможуть нашим захисникам на передовій. А тепер уявіть, скільки грошей ми зберемо, якщо кожен долучиться до такої акції.
А долучитися можна не лише у відділеннях Ощадбанку, адже до благодійної ініціативи приєднався також ПУМБ. Копійки можна вкинути у скриньку або ж перерахувати велику суму монет через касу банку. Через три місяці по завершенню благодійної акції сума зібраних коштів в обох банках буде перерахована на потреби Збройних сил України. Лучани ж кажуть, своїм копійкам знайшли призначення.
Свої ці гривні треба буде віддати, бо вони лежать безтолково.
Я думаю, що це буде супер ідея і нам вдасться назбирати якусь, напевно, немаленьку суму.
А самі долучитесь до цієї акції?
Звичайно.
Чи допоможе це армії?
Я думаю, допоможе. З миру по нитці.
Если з кожного по хоча б п'ятдесят копійок, то да.
Тож не зволікайте, шукайте копійки у кишенях і гайда допомагати армії. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.